Привіт! Мене звати Даша. В соцмережах підписана як Wolfie Dragon. Дуже рада вас тут бачити і вітаю на своєму каналі. Я тільки починаю свій творчий шлях, і цей канал – це місце, де я буду ділитися своїми досягненнями, помилками, експериментами і, звісно ж, моїми роботами. Сподіваюся, що вам тут сподобається. А зараз я розкажу трішки про себе. Я малюю ще з дитинства. Мене це подобалося, розслабляло та, навірно, трішки надихало. Але серйозно взялася вчитися малюванню тільки нещодавно. Спершу малювала просто для себе, створювала образи різних персонажей, придумала різні світи або малювала портрети рідних. І зрозуміла, що хочу більше заглибитися у мистецтво. І саме тому я вирішила створити цей канал, щоб ділитися своїм прогресом та, можливо, допомагати та надихати тих, хто також тільки починає. Мене завжди захоплювали фантазійні світи і різні історії. Зараз я якраз працюю над своєю історією, яку планую згодом зробити мангою. Це буде дуже великий проєкт, але я вірю, що крок за кроком зможу втілити все це в життя. На цьому каналі я буду ділитися різними видами контенту. По-перше, це буде створення ілюстрацій. Від начерку до фінальної роботи я буду показувати всі етапи мого навчання. Також я буду публікувати різні арт-челенджі та спідпейнти. І, звісно ж, ви зможете побачити процес створення персонажів моєї історії та їх миру. Це буде довгий і цікавий шлях, і я дуже буду рада поділитися ним з вами. А тепер я трішечки розповім про спідпейнт, який ви бачите зараз на фоні цього відео. Це мій перший пробний малюнок для цього каналу. Можливо, він не ідеальний, є помилки в анатомії та покрасі. Якщо чесно, мені погано дається світло-тінь. Я багато чого в цьому не розумію. Дуже буду рада бачити разом з вами, як змінюються мої малюнки. Сподіваюся, що мої відео будуть надихати вас, теж не зупинятися, навіть якщо зараз здається, що щось не виходить. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Це тільки початок мого шляху, і мені дуже важлива ваша підтримка. Якщо вам цікаво спостерігати за процесом створення ілюстрацій, манги та просто отримувати порцію натхнення, підписуйтесь на мій канал. Дуже буду рада бачити вас серед своїх підписників. А також напишіть, будь ласка, у коментарях, що б ви хотіли бачити в наступних відео, можливо, у вас є питання або поради. Обов'язково діліться ними, адже я тут для того, щоб рости разом з вами. Давайте разом створимо місце для творчості, підтримки та натхнення. До зустрічі у наступних відео!